Шпаргалка Н М Т, частина п'ять, поговоримо про зміни приголосних. Якщо ми маємо в кінці к, ч або ц, то це міняється на ц. Буде ц к, ц т в. Наприклад, коза к в кінці, отже буде коза ц кий. Г, ж, з міняється на з, і х, ш, с міняється на с. Якщо якась інша буквочка, не з оцих дев'яти, наприклад, т, то там нічого не міняється, ми просто додаємо с к або с т в. Але є слова, наприклад, слово баски, бачите, буква К, а, які мінятися не будуть, тобто це К буде лишатися на місці, буде баскський. Є слово герцог, яке, по ідеї, мало би мінятися на з, але воно не буде мінятися, тому що це виняток, тому просто до г ми додаємо с к, г ні на що не міняє. Казахський, меккський, тюркський, цюрихський. Ці винятки треба запам'ятати. Виконуємо типовий тест Н М Т. Буквосполучення С Т В на місці пропуску треба писати в обох словах рядка. Пам'ятай, якщо є буквочка Т, вона не входить до оцих дев'яти, то просто пишемо С Т В. Жіно від слова жінка. Тепер дивіться, К буде мінятися на що? На Ц. Отже, буде жіно, Ц, Т, В. Коза, К чи Ц міняється на Ц, отже, буде коза, Ц, Т, В. Товариш, Ш міняється на Ш, на С, тому буде товари, С, Т, В. Дитина, буква Н не входить в ці дев'ять буквочок, тому буде просто дитин, С, Т, В. Пірат, буква Т не входить сюди, тому до букви Т додаємо просто С, Т, В і маємо правильну відповідь.